19 жовтня. Стрижень АА. Принцип, котрий гласить, що ми не знайдемо надійної опори, поки не визнаємо своєї повної поразки. Це той самий стрижень, навколо якого розвинулось і розквітло наше товариство. 12 кроків і 12 традицій, сторінка 21-22. Коли я вперше увійшов в двері АА, я був розчавлений і знав про це. Я був один і боявся невідомості. Яка стороння сила підняла мене з ліжка, направила до телефонного довідника, потім на автобусну зупинку і нарешті привела до дверей АА. Опинившись в товаристві, я відчув, що мене люблять і приймають. Такого я не відчував з раннього дитинства. Нехай мене ніколи не покидає приємне здивування, котре я відчув у свій перший вечір в АА. Це стало найбільшою подією в моєму житті.